Зараз повернемося до Києва, адже з нами на зв'язку Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло, вітаємо.
Так, вітаю. Добрий день.
Цієї ночі і ранку в Києві були нетривалі тривоги, але все ж таки вони були по декілька хвилин. Що можете розповісти і чи означає це, що в принципі мобільні вогневі групи дуже швидко і ефективно відпрацювали по тих декількох безпілотниках, які були цього ранку в столиці?
Ну, наскільки я пам'ятаю, вночі у нас тривог не було, бо було на Київщині і там все вчасно збивали, тобто шахеди не долетіли до Києва. От, до речі, зараз в Київській області вже тривога.
Так.
Так, була атака сьогодні в день, тобто внаслідок атаки російських безпілотників по Києву було зафіксовано падіння уламків в чотирьох районах. Це Солом'янський, там пошкоджено авто. На території лікарні там виявлено також уламки. В Печерському районі в вікно пошкоджено житлового будинку, і в Дніпровському також вікно житлового будинку, і в Голосіївському виявлено уламок в дворі житлового будинку. Тож я в чергове хочу нагадати, що перебування на вулиці чи біля вікон під час повітряної тривоги, по суті, це небезпека для вашого життя, тому в чергове закликаю, буду закликати спускатися в укриття під час повітряних тривог, бо вікна ми поміняємо в будь-якому разі, а от життя і здоров'я українців – це зараз найцінніше, що у нас є.
Зараз Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що Київщина загроза застосування ударних БПЛА з Черкащини. В Києві немає повітряної тривоги, сподіваємося, і не буде. Скажіть нам, Михайло, дещо, попри те, що ви не відноситесь до Повітряних сил Збройних сил України, але ви взаємодієте з мобільними вогневими групами. Давайте нагадаємо киянам, через що шахеди можуть прилітати через Київ, через що шахеди виявляються локаційно втраченими, чому не завжди мобільні вогневі групи відпрацьовують по шахедам на підльоті до Києва. Ця інформація не раз лунала в нашому ефірі, між тим варто її ще раз актуалізувати.
Ну, знову ж таки, повітряні сили неодноразово заявляли, що останнім часом під час повітряних атак, наприклад, комбінованих або дронових атак, ворог застосовує велику кількість дронів. Зокрема, це можуть бути дрони не тільки шахеди, це можуть бути і гербери, і пародії, тобто це фальш-цілі для наших повітряних сил. І їхнє масове застосування на окремих напрямках може перевищувати кількість засобів прикриття. Тобто вони заходять на столицю хвилями, можуть поодинці, можуть групами. Вони таким чином нам будуть проривати коридори, тобто вони будуть намагатися, щоб наші мобільні групи рухались, тобто, наприклад, переслідували певні шахеди, і таким чином вони будуть намагатися створити коридори для наступних груп шахедів. Ну і крім того, ворог використовує сучасні засоби повітряного нападу, тобто він теж їх постійно вдосконалює. Йдеться про, наприклад, якщо казати про ракети, про відстріл теплових або радіолокаційних пасток, також він використовує засоби РЕБ, індивідуального захисту, які встановлені безпосередньо на ракетах. Ну і відповідно все це ускладнює роботу зенітних ракетних комплексів ще радянського виробництва, на жаль, які є на озброєнні повітряних сил, але значно ефективніше і по шахедах, і по ракетах працюють, звичайно, що західні системи, яких в Україні недостатньо, щоб надійно прикрити сотні об'єктів. Це сотні об'єктів критичної інфраструктури. Ну і саме тому під час масованих ворожих атак використовується максимум сил і засобів, включаючи, зокрема, і авіацію, і РЕБ, і мобільні вогневі групи. Ну і також ще варто зазначити, що ворог обов'язково враховує метеорологічні умови, і вони теж суттєво впливають на роботу, зокрема, і мобільних груп, і винищувальної авіації. Тобто, якщо, наприклад, як зараз щільний туман і хмарність, які можна спостерігати, то це теж ускладнює роботу, зокрема, і мобільних груп.
Гаразд. Михайло, а як столиця житиме на різдвяні і новорічні свята? Тому що діє комендантська година, ми нагадаємо, щороку в цей період йде обговорення, чи буде її скасовано, чи будуть певні послаблення цих обмежень. Які рішення в Київській міській військовій адміністрації з приводу цих двох дат?
Власне, як і попередні роки, комендантська година змінюватися не буде, немає підстав. Третій рік у нас триває війна, тому ми розуміємо, що безпекова ситуація життя і здоров'я киян – це перш за все. Вже на Софіївській площі, мабуть, багато хто бачив з киян і гостей столиці, встановлена новорічна ялинка. Вона виключно встановлена за кошти меценатів, без залучення бюджетних грошей. Там будуть також відвідувачі локації мати можливість ходити там, то встановлені також туалетні мобільні модульні кабіни, в тому числі для осіб з інвалідністю. Ну і, наскільки я пам'ятаю, на Раді оборони Києва всім об'єктам господарювання, незалежно від форми власності, Рада оборони рекомендувала утриматись від масових заходів на відкритих локаціях під час новорічних свят. Ну, тобто, наприклад, якщо десь в районах люди захочуть біля ялинок зібратися, тобто це не буде заборонено, але в разі організації таких святкових різдвяних і новорічних заходів наприклад, у приміщеннях дотримуватись режиму обмеження, по-перше, використання електроенергії буде потрібно і заходи безпеки, тобто треба буде врахувати необхідність наявності укриття. Ну і, відповідно, всі служби, які відповідають за порядок і безпеку киян, в ці дні будуть працювати в посиленому режимі, ну, власне, як і минулому році.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, щойно був наживо, розповів про те, як столиця житиме в різдвяний та новорічні свята. Ну і також про ранкову атаку з боку росіян.